12 лютого. На дворі ще зима, і до тепла, і до весни ой як далеко. А так вже хочеться смачної зеленюшки. І це не проблема. Давайте посіємо і виростимо з вами, як то кажуть, на підвіконні. Ну, в моєму випадку це буде стілаж, але підвіконня також може бути. Я вибрала для цього кріп кущовий. Беремо будь-яку підходящу ємність, насипаємо туди ґрунт, торф, землю, в кого що є. І трішечки її проливаємо теплою водичкою, щоб воно в нас стало вологе. Звичайно, це можна зробити за допомогою маленької лієчки або розприскувача. Моя лієчка ще лежить в надійному місці, не дістали, забули. Але не біда, можна пролити і просто так ось легенько зі скляночки. Все, ґрунт наш зволожений, тепер можна переходити до посіву. Насіння кропу може бути куповане, може бути зібране вами власноруч. Мені не подобається, коли кроп росте рядками. Ну, от не знаю, чомусь не подобається. Якщо вам подобається, ви можете посіяти рядочками. А я сію просто ось так, знаєте, як влітку на городі. Взагалі, для вирощування кропу на підвіконні його необхідно сіяти кожні 10-15 днів. І у вас буде, поки ви попередній вже використали, буде підростати свіженький новенький. Дуже густо сіяти не раджу, тому що він тоді буде густий і забитий. Ось так. Зверху насіннячко обов'язково прикриваю тонесеньким шаром ґрунту.
В принципі, можна вважати вже посіяним наш кропчик і відправляти на підвіконня, але я раджу скористатися або пакетиком, або звичайною стрейч-плівкою. Все ж таки я раджу до появи перших сходів зробити такий а-ля парничок і накрити. Це тільки на перші декілька днів, як з'являться сходи. Як тільки почнуть сходити наші ростюшечки, тоді плівочку вже ми будемо прибирати. Все, відправляємо на підвіконня або на поличку, і далі буде.